Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні з нами на зв'язку наша гостя – це Іванна Мачітідзе, асоційована професорка школи дипломатії та політики університету Нью Віжен у Грузії, голова департаменту з міжнародних відносин. І ми сьогодні поговоримо про ситуацію у Грузії. Доброго дня, пані Іванна.
Доброго дня, вітаю, шановну аудиторію.
Вітаю вас. І отже, починаємо. Путін підписав указ про відміну візового режиму з Грузією з 15 травня. Іншим указом Путін скасував заборону на польоти російських авіакомпаній і продаж турів до Грузії. Цю міру ввели у 2019 році у відповідь на масові протести проти появи депутата Держдуми Сергія Гаврилова у парламенті Грузії. Отже, можна сказати, що скасовано візовий режим між Росією і Грузією. Для чого це зроблено? Чи можна це вважати елементом, кроком гібридної війни?
Так, я погоджуюся з такою думкою, і перш за все одностороннє скасування візового режиму з Грузією – це намагання Росії всіляко показати Заходу, що Грузія знаходиться в орбіті впливу і Росії, незважаючи на те, що протягом останніх 2 років, вже майже 2 років, Росія втрачає своїх партнерів, втрачає союзників. Тому зараз для Росії конче необхідно довести, що серед таких країн, як, наприклад, Грузія, яка протягом останніх більше ніж вже 10 років вважається на Південному Кавказі одним з надійних партнерів Заходу, підкреслити те, що дивіться, от партнер Заходу зараз співпрацює з нами, попри міжнародні санкції, попри те, що Росія втрачає свій вплив на пострадянському просторі, перш за все, я вже не кажу про інших партнерів у світовому масштабі. Дивіться, Грузія, яка співпрацювала з Заходом, зараз все більше і більше активізує відносини з нами. Тому так, я вважаю, що це намагання підкреслити те, що Грузія не має можливості вирішити самостійно, приймати рішення у, скажімо, регіональному масштабі. І Грузія у такій безвихідній ситуації, коли будь-які рішення, які приймає Росія, вона має якимось чином з ними, ну, скажімо, або не погоджуватися, принаймні знаходити таку золоту середину, щоб із Заходом не побити горщики до кінця, хоча до цього все йде, на жаль, якщо так продовжиться з боку Грузії. З іншого боку, це намагання показати Грузії, що не вони тут приймають рішення щодо власної зовнішньої політики, а що це саме Росія, яка коли хоче, вводить візовий режим, коли вона вважає за потрібним для себе, коли є для цього слушний момент, вона його відмінює. І так я хотіла б тут підкреслити, що в даному випадку, от уже в попередню п'ятницю, коли відбувся перший рейс з Росії у аеропорт Тбілісі, було відмінено два рішення. Перше – це у 2000 році, коли було введено візовий режим з Грузією, а в 2019-му, тобто вже 4 роки тому, були відмінені прямі рейси між Грузією і Росією. Також це намагання показати, що саме Росія керує, ну, скажімо, приймає рішення щодо грузинської економіки, щодо туризму, щодо зовнішньополітичної діяльності. Я також хотіла б підкреслити, що у Грузії, на жаль, до теперішнього моменту немає оновленої стратегії зовнішньополітичної концепції, стратегії, що стосується державної безпеки, тобто це теж дуже достатньо велика проблема. І тому Грузія все більше і більше знаходить себе в такому безвихідному становищі, коли збільшується критика з боку Заходу. Ми маємо не забувати про те, що Грузія очікує все ж таки на підтвердження статусу кандидата у члени в Європейський Союз. А з іншого боку, це намагання Росії всіляко підкреслити, що Грузія такий надійний партнер і такий плацдарм для Росії. І це дуже складна ситуація, яку ми зараз спостерігаємо.
Іванна, скажіть, будь ласка, прямі рейси з Москви до Тбілісі. Наскільки я знаю, їх планується 7 рейсів на тиждень. А ми зрозуміли, що, власне, це можна розцінити як ну, таке своєрідне включення Грузії в екосистему Росії. Але як сприймають люди, звичайні люди? Ви спілкуєтесь, що вони кажуть взагалі про ці прямі рейси, взагалі про намагання Москви, ну, скажімо, дуже наблизитись до Тбілісі?
Ну, скажімо, суспільна думка, вона не змінюється протягом уже багатьох років, в тому плані, що Росія – це перш за все агресор, і саме тому це рішення про відновлення польотів, прямих польотів, і з такою частотою, як зараз ви зауважили, і відміна візового режиму з Грузією, це також намагання посилити поляризацію всередині грузинського суспільства, тому що більша частина грузинського суспільства, це все підтверджується опитуваннями, які проводяться і щомісячно, і щоквартально. Росія не є альтернативою Європейському Союзу і НАТО. Тобто це намагання, це прагнення в Грузії, воно все ж таки воно непохитне, і ці провокації з боку Росії, вони не підвищать поваги або позитивного ставлення з боку грузинського населення. Тобто я не тільки скажу про моє оточення, але в цілому, якщо дивитися на опитування, на тенденції, намагання Росії підкреслити, що Грузія є її союзником, як вона хоче це всіляко зробити, на фоні катастрофічного падіння впливу, який Росія мала до повномасштабного вторгнення в Україну, це не підтверджує той факт, що у Грузії якимось чином проросійські настрої. Є, звичайно, частина грузинського населення, які, скажімо, не проти або не стільки критично вважають це відновлення прямих перельотів, і вони вважають, що це навпаки посилить грузинську економіку і якимось чином у дуже короткостроковій перспективі покращить економічне, соціально-економічне становище грузинських громадян. Але все ж таки це така маргінальна група, яка не характеризує, яка не висвітлює і не відображає якоїсь такої зміни у грузинському суспільстві. Росія зацікавлена підкреслити слабкість, невизначеність як грузинського суспільства, так і грузинської влади. І що стосується, наприклад, протестів, що стосується опозиції, то тут також, знову ж таки, цей інцидент, цей випадок і протести проти відновлення прямих перельотів, це знову ж таки намагання показати, наскільки слабка опозиція, це можливість для грузинського уряду знову ж таки підкреслити, що він діє у, перш за все, інтересах грузинського суспільства для того, щоб не спровокувати Росію і В цьому плані, на жаль, такі дії тільки посилюють позицію грузинської мрії, яка також повинна бути обережною, тому що вони не можуть заявити, скажімо, вголос, що, наприклад, Грузія стане якимось чином партнером Росії або долучиться до більш такої поглибленої співпраці, тому що грузинська мрія хоче залишатися при владі як можна довше, а треба зважати на те, що грузинське суспільство не підтримує у своїй більшості співпрацю з Росією. Я б хотіла також зауважити, що перша відміна з боку Грузії в той час, коли з Грузією був візовий режим, відміна візового режиму для громадян Росії, вона відбулася, ну, скажімо, в два етапи. І це відбулося за наказом Міхаїла Саакашвілі, коли він був президентом. Тобто у 2010 році, у жовтні, був відмінений візовий режим для громадян Північно-Кавказьких республік Російської Федерації. То вони могли в'їжджати у Грузію на 90 днів, залишатися протягом 90 днів, а вже наприкінці лютого 2012 року Міхаїл Саакашвілі відмінив візовий режим для всіх громадян повністю Російської Федерації. Я також, хоч заради справедливості, звичайно, хотілося б зауважити, що ця відміна візового режиму була тільки на 90 днів з такою логікою, що нехай громадяни Російської Федерації подивляться, наскільки процвітає Грузія, незважаючи на наслідки, руйнівні наслідки війни 2008 року. З 2008 року немає дипломатичних відносин між Грузією і Росією, і мені чомусь так здається, що наступний, мабуть, такий крок з боку Росії буде всілякий тиск для того, щоб відновити дипломатичні відносини, на що грузинська мрія не може погодитися, тому що це буде означати фактично визнання того, що Абхазія і Південна Осетія, скажімо, вже будуть незалежними республіками, що, звичайно, неможливо для грузинської мрії. От, але ці процеси почалися ще за президентства Міхаїла Саакашвілі. У 2015 році були внесені зміни, коли для громадян Російської Федерації замість 90 днів вони могли залишатися вже протягом року на території Грузії. Тобто це вже було зроблено у рамках політики нормалізації з боку грузинської мрії. Але відміна візового режиму з боку Грузії в той час, коли цей візовий режим все ще був з боку Росії, це відбулося ще за часів саме коли Міхаїл Саакашвілі був президентом. Тому, звичайно, коли опозиція не наголошує на цьому факті, і це також, ну, вказує на те, що що для опозиції, звичайно, це не є таким чинником, про який вони хочуть згадувати. Але це також треба мати на увазі.
Протести в Грузії, вони матимуть результати? І чи продовжуються вони? Бо люди декілька днів тому вийшли протестувати проти прямих рейсів з Москви до Тбілісі. Чи продовжуються зараз ці протести, власне, і, на вашу думку, які результати вони можуть мати?
Протести відбувалися, були протестуючі і біля аеропорту, і біля парламенту. Вони не настільки чисельні, не настільки масштабні, як вони, в принципі, могли б бути. Але я не вважаю, що це показник того, що грузинське суспільство прийняло той факт, що відновлено сполучення з Росією і відмінений візовий режим. Я думаю, що невелика, ну скажімо, чисельність самих протестів і їхніх учасників – це показник того, що грузинське суспільство втомилося від постійних звинувачень грузинської мрії, опозиції і опозиції грузинської мрії. Тобто це, скажімо, таке розчарування, втомленість від цієї поляризації і якогось такого безвихідного становища. Тому так, протести, вони відбуваються, але вони не масштабні, вони не чисельні, а такі епізодичні, я б сказала. І результати як такі, поки що я не бачу, яким чином вони можуть вплинути на те, що, наприклад, може відбутися відставка або прем'єр-міністра, або також високих посадових осіб, тому я не вважаю. І це також дуже, дуже небезпечно, тому що так, грузинське суспільство не підтримує ці рішення, але, на жаль, ми спостерігаємо таке розчарування діями грузинської мрії і також діями опозиції. Тобто це на даний момент не змога побачити, хто, який лідер може бути альтернативним, може змінити ситуацію. Тому так, на жаль, ці протести, вони не матимуть такого результату, наприклад, що це рішення може бути переглянутим.
А чи збільшується кількість росіян в Грузії останнім часом, чи навпаки зменшується, враховуючи те, що відкрито, власне, і було анонсовано прямі рейси з Москви до Тбілісі? А що ми спостерігаємо?
Так, ну, звичайно, до цього часу, до того, як прямі рейси не відновилися, росіяни потрапляли у Грузію або через Ларс, через коридор, або через, наприклад, Вірменію і так далі. Але якщо подивитися на статистичні дані, то взагалі протягом останніх 9 місяців на територію Грузії в'їхало близько 1 мільйона 200 тисяч російських громадян. Звичайно, це не найновіші дані, тому що от дані там за березень, за квітень вони тільки оновлюються. Але так, ми спостерігаємо збільшення кількості росіян, ця кількість буде збільшуватися разом з прямими рейсами, тому що ми також можемо почути думку від представників уряду або правлячої партії в парламенті, що ну і що тут такого, ми, в принципі, до цього в'їжджали автомобілями і чому, що змінить зараз перельоти? Вони змінять багато що, чого, тому що все ж таки ми повинні мати на увазі взагалі, хто, наскільки перевіряється, хто перетинає кордон з Грузією, наскільки це буде впливати на подальшу ще дестабілізацію всередині грузинського суспільства. Це, можливо, представники різних диверсійних груп, це представники, які будуть поширювати дестабілізаційний вплив у громадянському суспільстві, тобто це організації, які наголошують на необхідності співпраці з Росією, культурній співпраці, економічній співпраці. Тому так, Росія – це агресор, і, на жаль, Грузія все більше стає залежною від не тільки економічних відносин, торгівлі, але це знову ж таки більша кількість росіян, які будуть використовувати Грузію як не тільки для туристичних цілей, як, можливо, якась категорія з них, якась їхня частина, але вони тут відкривають свої бізнеси, вони відкривають свої компанії, купують нерухомість, і вони тут, ну, скажімо, надовго. І поки що ми не спостерігаємо, що ті росіяни, які перебувають у Грузії, тут якісь протести або проти Путіна, або проти дій Росії в Україні. Ми цього не спостерігаємо, тому це також дуже небезпечно. Буде збільшуватися кількість росіян, які будуть залишатися у Грузії надовго, пускати тут коріння, і це все більше буде сприяти дестабілізації ситуації, перш за все, у Грузії і її посилення її слабкості.
Іванно, я дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру завершено. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про ситуацію в Грузії. З нами на зв'язку була з Тбілісі Іванна Мачітідзе, це асоційована професорка школи дипломатії і політики університету Нью Віжен у Грузії, голова департаменту з міжнародних відносин. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.